Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час сьогодні від санктуарія святого Отця Піо. Благодатне місце, благодатний час, де відвідали санктуарій святого Отця Піо. Про Отця Піо багато говорити не буду, розповідати, всі ви його знаєте, та? Це такий святий нашого часу, нашого покоління, я би ще сказав, покоління нашого століття, та? Який такий дуже був знатний святий, дуже, дуже багато знаємо про нього, і кіно багато про нього є, і документального кіно про нього є. Хто не знає, про кого йдеться, то подивіться фільм про отця Піо, та, і будете знати. Це святий, який мав харизмати, харизми, служив в цих харизмах, мав, власне, рани на руках, як мав Ісус, та як святий Франциск мав, тобто стигмати називаються. Побудував тут прекрасну клініку Сан-Джованні Ротондо. Ну і служив тут, власне, сповідав, був такою людиною, яка добре сповідала. Та? До нього в черги стояли по три дні до сповіді, бо люди йшли до нього і дійсно отримували таку, таке справжнє покаяння. А хто приходив і не хотів каятись, а там утаював гріх, то він казав «пошов вон». Ну, мав такий залізною рукою, та, сповідав, не був такий милий, добрий, там, о, я вас всіх люблю. І таке, знаєте, він був такий серйозний. Серйозний, тобто він міг піджопника дати тому, хто приходив і йому брехав в конфесіоналі. Тобто мав такий дар від Святого Духа, та? Він добре розмовляв зі своїм ангелом, розмовляв багатьма мовами, яких не вчив ніколи, мав дар білокації і багато-багато-багато. Тобто людина, та, з великої букви. Що дивно, то коли при його житті, то його переслідували, та, його закривали свої же, а коли помер, то вибудували суперсанктуаріум. І так трохи, ну, незрозуміла ця річ, та, при житті тебе каменують, а, при, а як помер, то тобі збудовують санктуарій і роблять такі місця для святині. Але в будь-якому випадку добре, що визнали його святим, та, і дійсно проголосили і збудували цей санктуарій. І сьогодні ми багато маємо молитов, його роздумів, різних книжок, де можемо роздумувати над його е, думками, так, над його діяльністю і брати, звісно, приклад з цього. А сьогодні візьмемо двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Дорогі діти, дякую вам за ваші молитви і любов, яку виявляєте до мене. Закликаю вас вирішити молитися в моїх наміреннях. Дорогі діти, приносьте дев'ятниці, жертвуючи те, в чому відчуваєте себе найбільше зв'язаними. Хочу, щоб ваше життя було пов'язане зі мною. Я ваша мати. І хочу, дітоньки, щоб сатана вас не звів, бо він хоче повести вас хибною дорогою, але не зможе, якщо ви йому цього не дозволите. Тому, дітоньки, відновіть молитву в ваших серцях, і тоді ви зрозумієте мій заклик та моє живе бажання допомогти вам. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні каже, відновіть молитву, відновіть дев'ятницю. Хто до дев'ятниці долучається в онлайні? У мене в дописі в каналі є посилання на канал Мері ті ві, де можна з четвертої тридцять долучатися до, до дев'ятниці, яка зараз відбувається в Medugorje. Так? Е, важко, але можливо. Так? Важче, коли там, і ще треба йти на гору, а в онлайні, ну, треба себе змусити встати, та? Бо це теж нелегко, та? Прокинутися е, і долучатися навіть онлайн. Але Марія заохочує долучатися. Долучайтеся, бо коли будете молитися в серці мати мене і молитися, то тоді побачите переміни, побачите зміни. Тоді сатана не зможе вас чіпати, так? Е, бо ми можемо легко забути за сатану, коли вже все добре, стає такий благословенний час, благодатний. Ну і знаєте, коли все добре, то відходиш від молитви, і потім сатані легко маніпулювати, легко тебе десь підхопити, під, під, підчепити. Дякую тобі за твої молитви і любов, яку виявляєш до мене. Марія сьогодні говорить це до тебе. Закликаю тебе вирішити молитися в моїх наміреннях. І це нам сьогодні на практику – молитися в Марійних наміреннях. Так? Свої намірення добре, намірення, ті, які нам пишуть, які нам надсилають, теж добре. Але Марія каже, і прошу ще і за мої намірення моліться, бо я бачу трошки більше і знаю, де більше кому потрібно, так? Дорога дитина, принось дев'ятниці, жертвуючи те, в чому відчуваєш себе найбільш зв'язаним. А ось тут уже, бачимо, дев'ятниця не тільки там відмолитися, якусь брошурку взяти файну, відчитати дев'ятниця, як у нас зараз так, ну, що ми знаємо про дев'ятницю, та? Дев'ять днів читати якийсь буклетик. Це файна річ, та? Нічого поганого проти цього не маю. Але Марія тут говорить щось про інше. Вона каже, принось дев'ятниці, жертвуючи те, в чому відчуваєш себе найбільш зв'язаним.
В каві, можливо, я себе сьогодні відчуваю найбільше зв'язаним, то можу дев'ятницю зробити, простраждати, та? Це жертвуючи, жертвуючи на, в чому найбільше прив'язаний. Можливо, в якомусь серіалі, можливо, в скролінгу. І коли я жертвую ось цю прив'язаність, я бачу, в чому прив'язаність. Бо я можу дев'ятницю, не знаю, зранку до ночі вервицю молитися, але я від цигарки не відмовлюсь, від сотки сто грамки не відмовлюсь, так? Від кавки не відмовлюсь, від треш-їжі не відмовлюсь. Коли мені вже сто п'ятдесят кілограмів, а я ще йду по хот-дог або по гамбургер, так? І без їжі, без цієї такої шкідливої, сміттєвої їжі не можу дня пережити. Без тортика. Можливо, тортик твій сьогодні вже так тебе прив'язав, що тобі треба дев'ять днів просто зробити дев'ятницю, пожертвуючи від солодкого відмовитись. Марія говорить про ось такі дев'ятниці, які, а, які болять. Та? Дев'ятниця має боліти. Коли ти жертвуєш, до чого ти найбільше прив'язаний, воно болить. Воно не є легко. Якщо ти сьогодні говориш, та я дев'ятницю одну, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму, дев'яту, десяту, одинадцяту, і тільки одна закінчиться, на другу переходжу, воно тобі ще не болить. Ти собі добре прилаштувався, так? А спробуй зробити дев'ятницю інакшу, інакшу, без брошурки. Спробуй дев'ять днів прославляти Бога. Можливо, ти не любиш прославляти, можливо, ти не розумієш, що таке прославляти Бога. А от спробуй дев'ять днів робити просто прославу. Молитву від серця, Богу говорити без читання, без читання тої молитви, яку тобі написали, так? Спробуй. Спробуй дев'ятницю без цукру, спробуй дев'ятницю без кави. А, і, і хто в чому відчуває, то я не можу предугадати, в чому ти найбільше прив'язаний сьогодні, прив'язана, так? Але кожна людина знає про себе. Знаєш, ти знаєш, власне, в чому ти найбільше прив'язаний. Жертвуй. В чому відчуваєш себе найбільш зв'язаним. Хочу, щоб твоє життя було пов'язане зі мною. Я твоя мати і хочу, і бачите, хочу, щоб ваше, твоє життя було пов'язане зі мною. Це коли ти дев'ять днів відмовляєш щось, що тобі прив'язує, ти розумієш, для чого це, щоб пов'язатися з Марією. Тобто така равно, рівноцінна та пожертва і прив'язка. Там відв'язуюсь, а тут прив'язуюсь. Хочу, щоб твоє життя було пов'язане зі мною, я твоя мати, і хочу, дитинко, щоб сатана тебе не звів, бо він хоче повести тебе хибною дорогою, але не зможе, якщо ти йому цього не дозволиш. Тому, дитинко, віднови молитву в своєму серці, і тоді ти зрозумієш мій заклик та моє живе бажання допомогти тобі. Тобі допомогти. Марія має живе бажання допомогти тобі і підказує, як це робити. Тому беремо дев'ятницю від чого важче, так? На, на яку найважче можна взяти. І дійсно молимось Маріїному наміри, відв'язуючись від всіх таких шкідливих звичок, шкідливих речей, які нас прив'язують, від них відв'язуємось і прив'язуємось тим самим до Марії. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Петрольджіно, Сан Джованні Ротондо.
San Giovanni Rotondo.
Па-па.